В Миколаєві відбувся день відкритих дверей у Миколаївському осередку благодійного фонду «Голоси дітей». В цьому осередку фахівці надають безкоштовну психологічну допомогу дітям і батькам, які постраждали від війни.
Вирішили створити такий захід, щоб якомога більше миколаївців дізнались про нас, про нашу роботу, про те, що ми пропонуємо, і мали можливість звернутися як для групової роботи з дітьми або підлітками, так також ми проводимо індивідуальні консультації.
Миколаїв став одним із тринадцяти міст України, де працює осередок благодійного фонду «Голоси дітей». Фонд допомагає дітям та сім'ям, які постраждали від війни з дві тисячі п'ятнадцятого року. Фінансується фонд благодійними внесками, тому для відвідувачів є безкоштовним.
В фонді ми займаємось, ну, багато справ у нас, багато аспектів, да, і індивідуальні, і групові у нас роботи з різними віковими категоріями дітей, підлітків, батьками їхніми. Ну, тобто, дуже широкий спектр діяльності.
Осередок благодійного фонду «Голоси дітей» ставить перед собою задачу допомогти дитині впоратися з тим, що відбувається навколо в умовах війни. В ньому надається комплексна психологічна підтримка про пропрацювання і робота з подоланням наслідків війни.
Набираємо групи і, до речі, можна звернутися, долучитись. Групи для дітей, хто пережив втрату близької людини, окремо для дорослих, хто пережив втрату. Ми знаємо, що дуже багато загиблих, військових і діти, які залишились без батьків, вони переживають, і інколи ми спостерігаємо, що про втрату в сім'ї навіть не говорять.
Також в осередку працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Спеціалісти виїжджають на деокуповані території та надають допомогу людям на місцях, адже не у всіх є можливість приїхати до міста та відвідати психолога.
І з вересня минулого року в Миколаєві працює виїзна мобільна бригада. Бригади психологів виїжджали в райони, в О Т Г, працювали з дітьми та їх батьками, які є вимушеними переселенцями, які потерпали від наслідків війни. Це були сім'ї військових, сім'ї загиблих.
В осередку робиться акцент не тільки на допомогу дітям, а й батькам, адже неможливо, як говорять психологи, допомогти дитині, коли їхня мати або батько мають свої посттравматичні синдроми.
Стан батьків, він дуже впливає на стан дітей. Діти розказують про своїх батьків, вони висловлюються. І тому для того, щоб дітям допомогти, Треба спочатку допомогти батькам стабілізувати їх стан. У нашому фонді є можливість працювати паралельно, коли діти знаходяться на своїх майстер-класах, на своїх розвиваючих програмах, на корекційних програмах. В цей час у нас працює батьківська група.
В осередку благодійного фонду «Голоси дітей» працює вісім кваліфікованих психологів. Вони допомагають дітям пропрацювати травматичні ситуації та відновити своє життя у звичному руслі. Адже діти із-за бойових дій в Україні втрачають навички спілкування, взаємодії з однолітками та дорослими.
Ми прийшли, ми з Херсонщини і прийшли з проблемами, тому що старшій дівчинці важко адаптуватися, на неї немає друзів, важко їй в новій школі. І важко те, що ми в новому місці, залишились без дому, і тому ми хочемо, як батьки, покращити їхній стан.
Ми В П О в Миколаєві, ми з Миколаївської області, селище Первомайське. Ми були в зоні бойових дій, ми були трошки в окупації, нас вивозили під обстрілами. Ну, діти, вони підлітки, вони не показують зразу, що вони там злякалися, вони більше піклуються про родину, знаєте, вже такі дорослі чоловіки, нам нічого не страшно, але страшно, страшно. І вони психологам там відкрилися, наскільки їм було страшно. І нам тут допомогли.
Так як у Миколаєві із-за небезпеки обстрілів освітні заклади працюють тільки онлайн. Діти багато часу проводять вдома, тому в осередку можна не тільки отримати кваліфіковану допомогу, а й прийти на розважальні заходи та просто поспілкуватися з однолітками.
Щодня в нас проходять ігри, де діти просто можуть між собою прийти, поспілкуватись, пограти, провести гарно та весело, цікаво час. Якщо потрібно зателефонувати на консультації, то це можна зробити за номером нуль шістдесят сім двісті шістдесят три п'ятдесят п'ять. Якщо просто треба дізнатись про активності, які проходять, то долучаємося до нашого телеграм-каналу. Це «Голоси дітей Миколаїв». Там кожного дня оновлюється вся інформація про ті активності, які проходять на осередках, і кожен може обрати собі те, що йому по душі, чи те, що заманеться.
Відвідали у день відкритих дверей благодійного фонду «Голоси дітей» у місті Миколаєві багато дітей різного віку. Своїми враженнями вони поділилися з нашою знімальною групою.
Сюди я ходжу дуже давно, я ходила та на групи. Там мені допомагали розібратися зі своїми емоціями, почуттям.
Мені сподобалося, що я ось тут от малював. Ну, ми тут гралися.
Я сюда прийшов со, за своим лучшим другом Ильей.